Очищувач BRC сумісний з АБО-системами всіх поколінь. Спеціальна присадка, яка розроблена для очищення і захисту системи подачі пропан-бутану нафтового скрапленого газу. Це продукт, який виробляється із застосуванням сучасних технологій очищення, видаляє забруднюючі частинки речовини з пропан-бутану, забезпечує рівномірне згоряння палива, відмінна сумісність з матеріалами, підтримує в чистоті систему подачі палива, сприяє видаленню слідів води в паливному баку, захищає паливну систему від відкладень, забезпечує захист від корозії, підтримує чистоту форсунок і фільтрів, сприяє змащенню форсунок і впускних клапанів, забезпечує легкий холодний запуск. Окремо слід відзначити, що спрей BRL 9001 повністю розчинив пропан-бутані і не залишає осадів. Додаткові випробування показали хороше поєднання з газом. Навіть після місяця зберігання рідина не відокремилася від палива, а її стан відповідав початковому. Спосіб застосування. Випускний отвір флакону слід помістити по центру виносного заправного пристрою і натиснути до упору. Утримати в такому положенні слід близько 30 секунд. Даний флакон об'ємом 150 мл. Рекомендується використовувати для повного балона з корисним об'ємом газу від 30 до 50 літрів. Виробник компанія BRC Autogas Equipment, Італія.